Відповідно, є війна з Росією. Це однозначно, як би там Росія не відмазалась від того свого участі в тому, що вона не приймає в тому участь і не допомагає, це все є блеф. Абсолютно повний.
Президент Кучма живе в ілюзіях. Це, це підтвердив цей ефір. Він навіть сам визнає, що е, на, після першого листопада це буде інший президент Леонід Кучма. І це дуже е, симптоматична характеристика.
Він йшов туди, куди інші боялися йти. Сьогодні Георгію Гонгадзе могло б виповнитися п'ятдесят п'ять років. Після замовного вбивства видатного журналіста минуло вже понад двадцять три роки. Хто причетний до вбивства журналіста, де його діти та як Мирослава Гонгадзе продовжила його шлях, розкажемо вже у цьому випуску.
Це настільки ще досі мене болить, це настільки сидить десь всередині.
Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок, а також залишайте свої коментарі під цим відео.
Це дійсно місто, в якому можна жити. Страх перед смертю об'єднує всіх нас, незважаючи на соціальний стан. Перепрошую, чи є якась інформація офіційна з приводу інциденту ранкового з прем'єром? Я зрозумів, що немає виходу.
Георгій народився двадцять першого травня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у Тбілісі, Грузія. Його батько – грузин, а мати – українка. Після закінчення школи він вступив до Київського університету імені Тараса Шевченка на факультет журналістики. Гонгадзе розпочав свою журналістську кар'єру наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Він працював у різних медіа, включаючи телебачення та друковані видання. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році він переїхав до України, де заснував кілька медіапроєктів. Вже у двохтисячному році Гонгадзе заснував інтернет-видання «Українська правда», яке швидко стало популярним завдяки своїм гострим політичним матеріалам та антикорупційним розслідуванням. Видання стало голосом правди в епоху, коли багато медіа були під контролем влади. шістнадцятого вересня двохтисячного року Гонгадзе зник. Його тіло було знайдено через два місяці в Тарашківському лісі Київської області. Обставини його смерті стали шоком для українського суспільства та спричинили масштабні протести.
За ним следила машина, номер которой Георгий записал. Машина не скрывалась никогда и следовала за ним, куда бы он ни шел, ни ехал.
Вбивство Георгія Гонгадзе стало одним із найрезонансніших злочинів в історії сучасної України. Після зникнення у вересні двохтисячного року розслідування показало можливу причетність високопосадовців до цього злочину. Основним фігурантом справи був генерал Олексій Пукач, який на той час очолював департамент зовнішнього спостереження ем ве ес України. У дві тисячі тринадцятому році Пукач був засуджений до довічного ув'язнення за вбивство Гонгадзе.
Щоб я не забув, да, ті саме, що грузинці. А я, ми працюємо по ньому. Значить, Я скажу, вывести через выкинуть, отдать чеченцам, как
Ну, мы, мы, мы продумаем. Мы сделаем так,
Привезти сюда, раздягнуть, блядь, без штанов оставить, и хай собі.
Мы сделаем.
Я ну, він просто, блядь.
Я вчора мені доповідали, ми там на нього робимо установочку, вивчаємо, де він ходить, як ходить.
Ну так,
Ми трошки, так, трошки треба вивчити, а потім ми зробимо. У мене зараз команда бойова, я
Також у справі з'явилися і так звані плівки в Мельниченка. Аудіозаписи зроблені колишнім охоронцем президента Леоніда Кучми Миколою Мельниченком. Вони вмістили розмову між Кучмою та іншими високопосадовцями. Ці записи вказували на можливу причетність до замовлення вбивства Гонгадзе.
Добрий день. Мені дали що по Українській правді тем более, а вот Ні, це не правда. Українська правда, просто, блядь, конечно, оборзели. Грузини, грузини.
Вбивство Гонгадзе стало каталізатором для руху за свободу слова та демократію в Україні. Воно сприяло зростанню громадянського суспільства та мобілізації громадян проти корупції та зловживань владою.
Вибачаюся, не знаю, як вас звати.
Георгій Гонгадзе.
Георгій Гонгадзе був одружений із Мирославою, і у них народилися дві дочки-близнючки Нанна та Соломія, які на момент смерті батька були зовсім маленькими. Після трагічної загибелі Георгія Мирослава з дочками переїхала до США, де вони проживають до сьогодні. Дочки Гонгадзе виросли у США, де здобули освіту та продовжують своє життя. Мирослава ж Гонгадзе після смерті чоловіка стала активною захисницею прав журналістів і свобод слова. Вона переїхала до Сполучених Штатів, де працює журналістом та ведучою.
Я хотіла залишатися, в мене не було, тобто для себе страху в мене не було, але я боялася, що якщо щось станеться зі мною, діти залишаться сиротами.
Мирослава стала ведучою «Голосу Америки» українською мовою і активно займається журналістськими розслідуваннями та висвітлює події в Україні. Вона також виступає на міжнародних форумах та конференціях, де розповідає про важливість свободи слова і захисту прав журналістів, продовжуючи справу, за яку боровся її чоловік.
Вітаємо вас в ефірі програма «Вікна Плюс» і я, її ведучий Георгій Гонгадзе.
President Volodymyr Zelensky arrived in Poland, Ukraine's key ally, on Wednesday, April fifth.
Після смерті Гонгадзе його іменем були названі вулиці та премії. У дві тисячі п'ятому році він був посмертно нагороджений званням Героя України. Українська ж правда продовжує свою роботу, залишаючись одним із провідних медіа України, вірним принципам, які заклав її засновник. Георгій Гонгадзе залишається символом боротьби за свободу слова в Україні. Його життя та смерть є нагадуванням про важливість незалежної журналістики та громадянської активності у побудові демократичного суспільства. Його спадщина живе у кожному журналісті та активісті, які продовжують боротися за правду та справедливість.
Тому що цей злочин, він потім ланцюгом спричинив купу інших злочинів, тому що це було про безнаказаність. І журналісти мають про це пам'ятати і нагадувати кожного року, ем, не зводити з цього, з тієї, з цього свою увагу. Тому що тільки так, можливо, ми можемо як, якимось чином, як країна, рухатись. Робота Пікассо, яка стала символом української правди.